Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас крабовий салат без майонезу. Салатик готується дуже просто, виглядає гарно і може доповнити будь-який стіл, і буденний, і святковий. У нас салат на основі пекінської капусти, капусту нарізаємо, додаємо улюблену зелень, у нас рукола, може бути кріп або петрушка. Далі крабові палички нарізаємо на кубики. Салат готується дуже-дуже швидко. Нарізаємо відварені яйця. Яйця можуть бути курячі, можуть бути перепелині, які вам вже до смаку. Додаємо кукурудзу консервовану і тепер готуємо заправку. Оливкова або соняшникова олія, гірчиця. Гарненько перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Додаємо винний оцет, буквально пів чайної ложечки, і все це гарненько перемішуємо. На раз-два салат готовий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!